Привіт! Це запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. На зв'язочку сьогодні з Оленою Пучковою. Привіт, Оленочка!
Привіт! Рада всіх вітати. Всім доброго дня!
Дякую, що приєдналась. Ти експерт компанії UniTalk, представляєш ай пі-телефонію нашу. Будь ласочка, підкажи, як збільшити продажі в інтернет-магазині за допомогою ай пі-телефонії?
Аллочка, хочу сказати, що, мабуть, це питання номер один у кожного інтернет-магазину. Тому що ні у кого не буває такого, що вони отримують там енну кількість замовлень, от стільки-то грошей, і такі, ну все, мені досить. Ні, звісно, всі хочуть розвиватися, збільшувати свої товари, суми і таке інше. І якраз таки ай пі-телефонія або віртуальна телефонія допомагає як інструмент в збільшенні продажів. Перше, що використовують інтернет-магазини, що ми завжди налаштовуємо для наших клієнтів, це автоматизація. Складне слово, незрозуміле, що там взагалі в цій автоматизації є. Боятися її точно не треба, тому що це на самом ділі дуже легко і просто. Перше, що треба зробити, це зробити інтеграцію сі ар ем-системи, де ми працюємо з клієнтами, і, е, телефонії. Якщо простими словами, їх подружити, знаєш, з'єднати, щоб це був для менеджера, котрий працює з клієнтами, з замовленнями, спілкується з ними там чатами, поштами, дзвінками, щоб це все було в єдиному оконці. Він працює, він там по іншим інструментам не ходить, він отут, от, отут, одразу тут з клієнтом, з ноутбуком. Це інтеграція. Що вона дозволяє? Так, як ми сказали, ми абсолютно з ус-, з усіма каналами комунікації з клієнтами, будь то дзвінок з сайту, будь то замовлення зворотнього дзвінка, щоб ми подзвонили клієнту з сайту, наприклад, з пошти якесь звернення або з чату на сайті, це все падає в сі ар ем-систему. сі ар ем-система – це наше, знаєш, серце клієнтської бази. Там у нас все про клієнтів збережено. Їх там купа різних є. От, але в даному випадку, якщо телефонія інтегрована, ми витрачаємо менше часу. На досвіді хвилинки на три так точно, при кожній розмові з клієнтом, коли, е, треба підняти картку, треба подивитися, це, чи це новий клієнт, чи це вже існуючий клієнт, він до, до нас раніше звертався за покупкою, там вже робив її.
А так не треба цього робити, да? Я одразу бачу все як на долонці.
Так.
Оленочка, а як? От інтернет-магазин жіночого одягу на Shop-Express, як мені, щоб це інтегровано було з, з UniTalk, з ай пі-телефонією, як це зробити?
Мгм. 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 Е, ми вже подумали про клієнта, тому що ми хочемо, щоб йому максимально легко жилося, особливо його менеджерам, котрі постійно працюють з клієнтами. От, тому це буквально в два кліка роблять наші спеціалісти. От, у вас є, е, у клієнта є інтернет-магазин, жіночий одяг, є сі ар ем-система, в якій він це веде, є Shop-Express, де він все це розміщає, так, і є телефонія. От, це все подружити, декілька кліків там роблять наші спеціалісти.
Фух, без програмістів, ніяких доробок не буде, все інтегровано. <laughs> Роблять ваші спеціалісти, Якийсь там віджит, е, волшебне слово вставляється в Shop-Express вообще елементарно, да?
Звичайно.
Все понятно, проїхали. <laughs> Далі.
Звичайно, це все потім відображається в нашій роботі з клієнтом. Другий формат автоматизації – це ті рутинні з-, е, задачі, котрі менеджер робить постійно, кожен раз, знаєш, воно вже від зубов відскакує, це вже можна автоматизувати і перекласти, наприклад, на голосового помічника. Чому б ні? Штучний інтелект у нас завжди у всіх на слуху, його всі використовують, от чому б на нього не делегувати якісь задачі? Тим паче, я знаю, що на Shop-Express вже також впроваджений штучний інтелект, він також допомагає в роботі з товарами, а ми зі свого боку допомагаємо в комунікації по цим товарам. Як це виглядає на практиці? Кожен клієнт з товарами працює через кошик. Це дуже зручно, так? Пішов собі, наклацав, собі в кошик скинув, подивився, так, дійсно мені все подобається, ввів там декілька кліків свою адресу або там, е, нову пошту, куди він хоче це отримати, і після цього там ця заявочка падає в систему. Вже клієнт, клієнт цього всього це вже не бачить, що у нас відбувається під капотом. Менеджер повинен подзвонити кожному клієнту на кожну таку заявочку і підтвердити, чи все відповідає дійсності, чи все окей, чи па-, правильні у нас дані були вказані при відправці, для того, щоб, ну, відправити саме той товар, саме тому клієнту, саме в необхідну адресу. В даному випадку голосовий помічник може це робити сам миттєво. Ну, тобто, коли у нас там одна-дві заявочки, це окей, може менеджер сам продзвонити. Коли це більше десяти заявок на день, це вже складно, це вже, знаєте, дуже випалює менеджерів на самому ділі. І в даному випадку ту, цю таку невеличку задачу може виконувати голосовий помічник. Він сам телефонує клієнту миттєво, уточнює, бачачи, що клієнт накидав в корзинку, е, чи саме цей товар. Якщо все окей, все ідеально, скажімо так, все співпало, клієнт дуже, е, пильно ц-, ці дані вносив, от, то все окей, воно передається вже на відділ відправки. Якщо якісь моменти є, клієнт захотів зробити там ще якісь додаткові там пропозиції акційні, наприклад, є, ми ж хочемо там поповнити це замовлення, то в такому випадку вже підключається живий менеджер інтернет-магазину і допомагає клієнту з додатковим вибором або з редагуванням, наприклад, даних, котрі він вніс. Це спрощує роботу, менеджери спілкуються з тими клієнтами, де дійсно треба, знаєш, варіативно поспілкуватися, а таку, я її називаю вже така, знаєш, трошки обіз'яння робота, вже повноцінно на себе забирає, е, штучний інтелект, от, і менеджери цим не заморочуються.
Ох, клас. Тобто він повторює мов-, умови там замовлення і запитує помічник голосовий, якщо все добре, там натисніть один. Якщо хотіли б уточнити, внести зміни або там щось інше, підключити менеджера, натисніть два, да?
Мгм.
От, от в такому от варіанті.
Аллочка, я хочу сказати, вже можна робити простіше.
А ну.
Вже можна навіть не взаємодіяти клавіатурою, нічого не натискати. Можна, звісно, і так. Але вже можна просто відповідати Так, ні, е, все правильно і так далі.
О!
І він вже буде розпізнавати, е, мовлення саме, що, що клієнт йому відповідає, от, і, е, не, навіть не просити його там щось натискати.
Тиснути, вже можна не взаємодіяти фізично. Вау, тільки голосом. Круть. Давай далі.
Далі, дивись, далі формат того, що клієнти бувають, це така біль, е, просто, ну, я просто цим грішу як клієнт, чесно, в деяких інтернет-магазинах я просто забуваю забрати замовлення. Коли клієнт, все класно, він зробив замовлення, треба його тільки забрати, вон-, воно вже там чекає, вже ТТНочка є, і клієнти бувають забігуються, бувають, е, там просто не встигають зайти і його забрати, і воно повертається. По-перше, ми нічого не заробляємо на цьому замовленні, а ми ще й гроші потратили на те, щоб його відправити, менеджеру заплатити, щоб він це прийняв, оформив і відправив. От, і в даному випадку автоматизація допомагає, по-перше, ми можемо телефонувати клієнту для того, щоб нагадати також голосовим помічником, що там, люба моя Гало, ви зробили замовлення, воно вас вже чекає, там через два дні у вас буде вже там зв-, ну, повернення замовлення, чи встигаєте ви, чи все у вас добре. І ви такі, звісно, встигаю, вибачайте, забулася. Або, будь ласочка, подовжіть термін, я там заберу там через три дні. Це все також можна автоматизувати, робити автоматично і піднімати свої продажі тим самим, що, ну, наче небагато клієнтів не забирають, але тридцять п'ять відсотків додаткових грошей вже капає в компанію.
Скільки? тридцять п'ять відсотків? Це середньо, скільки можна більше продати тих от незабраних замовлень потенційних, вони стають забраними? Це статистика?
Да, я хочу тобі сказати, що це якраз статистика враховує в себе те, що вони все ж таки його забирають потім, тобто це йде прям вже продаж до нас. От, а другий формат – це те, що ми не витрачаємо ресурси на пусті відправки.
Це не ми пушили того клієнта, ну сходи ти, будь ласочка, на відділення забери, да? Це йому от нагадали. А він такий, ну блін, вже ж дзвонили два рази. Але ж не люди дзвонили, та, як класна система допомогла. І таки пішов, забрав, бо сам же замовляв, хороші речі, треба піти забрати, да?
Так. Мгм.
Люди нагадували.
Мгм.
Ой, ідеально, ідеально. Тобто можна спочатку як вияснити про свій товар, про своє замовлення, да?
О.
Потім отримати підтвердження, а для власника магазину важливо не відправляти кудись там незрозуміло, да? Де людина точно не забере, правильно відправити. І ще потім нагадати клієнту, дякуємо, воно ж там очікує, ти там, ну сходи, забери, будь ласка, і ми тобі ще там щось подаруємо. Там можна в скрипт вставляти, наприклад, за перше забране замовлення,
Так. Можна здати якийсь, наприклад, на наступну покупочку, так.
та, на наступну покупочку там знижка десять відсотків з промокодом і називати цей промокод. Да?
Мгм.
А ми в інтернет-магазині ще зможемо цей же промокод генерувати, і коли клієнт вставляє в інтернет-магазині на наступному замовленні цей промокод, у нього реально він відпрацює.
Так.
У нього наступне замовлення, да, воно все відпрацює, бо у нас же ці промокодики є на Shop-Express.
Клас. Бачиш, все автоматизовано. Мгм. А хочеш, я тобі скажу ще більше? Наприклад, ми клієнту відправляємо, давай ми, дівчата, поговоримо про наше волосся. Там ми замовили набір собі класний, там, е, шампунчик, бальзамчик. Воно має, ем, такий момент під собою, що закінчується, да, там на місяць вистачає і все.
О, да, закінчується.
Треба ще раз замовляти. От, і в даному випадку система може через цей час, условно, да, котрий у нас є на товарі на його використання будь-якого, условно подзвонити клієнту самостійно, сказати, що там добрий день, любий мій клієнт, ви робили у нас таке-то замовлення, чи все вам сподобалось? І в форматі, коли клієнту все сподобалося, все чудово, воно у вас вже закінчується, будь ла-, е, будь-, давайте ми вам, у вас же ще є промокод, наприклад, давайте ми ще раз оформимо вам за-, е, за-, заявку. Вони такі, да, давайте, дані ті самі, так, ті самі, все чудово, давайте відправляємо вам друге замовлення.
Вообще ідеально, це як підписка на доставку товарів постійно, це повторні продажі, так, це утримання клієнта, ел ті ві клієнта і гарячі стосунки з кожним покупцем. Вау, вообще ідеально. Оце ти мене здивувала, бо о-, останнього я давненько не чула.
От.
Взагалі, може, ніколи не чула, що так можна в інтернет-магазині продзвонювати с-, по своїй базі клієнтів. Да? І, по-перше, це фідбек від клієнта, чи йому все сподобалось, бо якщо ні, то це теж найцінніша інформація. Наприклад, він може записати, ти прослухаєш голосове, воно попаде, певно, в папочку там не дуже, да, відгуки. Із серії, ой, там щось, шампунь не підійшла, чи там, а, ну, якось не те. Ну, коротше, весь негатив ти все одно почуєш і зможеш це виправити в своєму бізнесі, да? А при позитивному відгуку продати <laughs> наступну партію.
Звісно, е, все так працює, як ти і казала, і ми коли думали в форматі того, ем, як допомогти максимально клієнтам нашим, нашим інтернет-магазинам, нашим любим, да, котрих у нас найбільше, як закривати оці болі їх, з чим вони стикаються, це і біль, і плюс додатково допомагати їм заробляти гроші, ми створили собі такий алгоритм на форматі того, як я звичайний клієнт, користуюсь інтернет-магазином будь-яким, в принципі, товарним, так?
Ідеально.
От, які кроки проходять е, клієнти наших клієнтів, так скажемо, так? От, і як допомогти всі ці питання закрити, і ще й допомагати їм заробляти більше.
Є, класно, ви наша любима говорілочка. Дуже вам дякую, що працюєте на ринку України. Знаю, що вже розширюєтесь на інші країни. Дякую тобі дуже, що ти сьогодні допомогла зрозуміти, а, як і навіщо інтернет-магазину потрібна I P-телефонія для збільшення продажів. Тепер зрозуміла. І успіху вам та розвитку. Дякую.
Дякую вам велике. Я була дуже рада поділитися корисною інформацією. От, і тоді хочу, щоб ви її використовували. Це реально класно, це дуже легко, це не вартує як, е, крило літака сто відсотків, хочу вам сказати. От, і це точно буде вам корисно.